Всім привіт, друзі! Кому треба, звертайтесь. Резистори перемінні, потенціометри ПП3-43 різних номіналів. Зараз покажу. Найкращої якості резистори, не те, що зараз сучасні китайські. Це дійсно якість. От. Покажу вам, які є номінали. От є ось такий ПП343, 2К, 2К. Далі ось такий 33РК номінал. Далі 1К, 5К. Наступний 2К, 2К, 1К, 5К, 4К, 7К, 447К, ой, К47К. Так. Далі К47К знову. 2К, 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 2К і 33 РК. Ось такі номінали. 12 штук. Все, кому потрібно, звертайтесь. Так. Ну і покажу на одній фото всі зразу номінали, щоб було видно. Це великого розміру, збільшеного розміру резистори більшу потужність мають, витримують у ватах. Дуже надійні. От всі номінали, які у мене є на даний момент, потім будуть збільшуватися постійно. З'являються нові. От на сьогодні є ось ці. От, кожен може під'єднати, перевірити тестером. Зняти відео перевірки, кому потрібні, звертайтесь. От вони. Всім до нових зустрічей.